Держава тратить значні ресурси на виплату допомоги людям, які не мають відповідного заробітку, по безробіттю. Разом з тим, під час проведення відповідних хвилин мобілізації ми з вами дуже легко залазили в карман, значить, наших бізнесових структур і звідти витягували механізаторів, працівників дефіцитних спеціальностей, тому що вони знаходились в підприємствах, організаціях і установах, і нам легше було працювати там, забрати з готових підприємств висококваліфікованих спеціалістів. Поряд з тим ми продовжували оплачувати допомогу по безробіттю. Ви почули попередні цифри. У нас план на область доведений всього три тисячі чоловік по мобілізації четвертої хвилі. І військовий комісар доповідає, що з числа безробітних у нас можуть бути призвані біля трьох тисяч чоловік. Я просив би обласний центр зайнятості в прямому контакті з обласними районними військовими комісаріатами, персонально по кожній кандидатурі. Разом з тим звертаюся до представників правоохоронних структур. Паралельно відслідковувати питання, як швидко статус безробітнього у деякій категорії людей буде мінятися. А ми такі процеси зараз з вами, напевно, скоріше всього, побачимо. Тому дане питання я просив би обласний військовий комісаріат, значить, вивести в окрему позицію, щоб ми могли проконтролювати ситуацію, як іде призив по мобілізації не тільки за рахунок бізнесу, організації, установ, а також і враховуючи резерв, який є сьогодні в категорії людей, які не мають відповідної роботи. І держава їм за це ще додатково і платить.